Допомогти нашим ветеранам. Саме це одне із головних завдань для Луцької громади на новий 2025 рік. Що в пріоритеті та як місто готується посилювати допомогу ветеранам, дивіться далі.
На проспекті Волі у Луцьку вже невдовзі відкриють ветеранський простір «Твій шлях додому». Передноворічний день, але робота тут, як бачимо, кипить. То лише одна із локацій, де планують приймати ветеранів. Олег Кобилинський каже, що хочуть змінити сам підхід до надання послуг, аби кожен ветеран мав свого фахівця супроводу. Щось на кшталт сімейного лікаря, котрий буде консультувати, допомагати, скеровувати ветерана.
Будуть облаштовані робочі місця саме фахівця супроводу, також там буде психолог і представник департаменту перебувати. Планується це також таке робоче місце в ЦНАПі, планується облаштувати таке робоче місце в майбутньому десь в ЗАГСі. А на перспективу буде дуже багато, багато напливу, дуже багато запитів, то ми будемо збільшувати кількість саме фахівців супроводу і, відповідно, вже до того будемо їх, скажімо так, розміщувати, з якого, можливо, це буде десь дальня якась сільська рада вимагати від нас, <laughs> що є запит, є ветерани, буде тоді виїжджати тоді наша команда.
У Луцькій громаді на кінець року орієнтовно 14 тисяч лише зареєстрованих учасників бойових дій. В області близько 65 тисяч. З кожним місяцем їх все більше. Війна неминуче змінює ветеранів, зауважує Олег Кобилинський. Їм потрібна і психологічна підтримка, і консультації, допомога у працевлаштуванні та відновленні здоров'я. Тож у міськраді буде департамент з питань саме ветеранської політики, пліч-опліч із міським центром зайнятості. Його реєстрація через хакерську атаку ворога буде вже у новому році.
Ветерани повертаються іншими, родини дуже часто не розуміють, що робити, яку роботу їм шукати. Там, наприклад, тому що ветеран каже, ні, я вже цим не хочу займатися, я хочу щось інше. Останнє опитування Українського ветеранського фонду показало, що 80% ветеранів хоче відкрити власну справу. Це було одним із тих, чому саме наш департамент буде в центрі зайнятості, тому що ми повинні працювати в тандемі і рухатися не просто, скажімо так, з метою працевлаштувати ветерана, а з метою відновлення української економіки і взагалі розвитку міста в цілому.
Помічник мера зауважує, що ветеранам необхідна і юридична допомога.
Ми чуємо від родин, що вони нічого не отримають, вони стикнулися повністю з відсутністю якихось соціальних гарантій, а коли починаємо розбиратися, просто ветеран не до кінця зібрав ті чи інші документи, і буквально вистачає одного запиту, одного рапорту, і надходить дуже, така непогана <laughs> кількість коштів для якогось стабільного, ну, проживання на початку, поки ветеран працевлаштується.
Досі ветеранами опікувались у департаменті соцполітики. Там кажуть, з кожним роком звернень все більше і більше.
Практично 7 тисяч заяв прийнято від ветеранів, від членів їх сімей. Різні є звернення. В першу чергу це стосується, безумовно, пільг, надання статусів, надання підтримки з міського бюджету, оскільки ми знаємо, що в нас працюють міські цільові програми, це і відпочинок, це і підтримка дітей, які є членами сімей загиблих і пропавших безвісти. Хочеться згадати підтримку осіб саме програмою, яка дуже затребувана в нас, це придбання житла на умовах 50 на 50, тобто 50% іде з бюджету міста, а 50% оплачує сам пільговик.
Ветеранська політика нині – пріоритет для Луцька та всієї Волині.
На сьогодні іншого бути не може. Безумовно, ветеран стоїть на першому плані.
Та кількість життів і здоров'я, яка була віддана хлопцями, ну, це неоціненне.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.